А сьогодні ми не в студії, а на кухні. Ми сьогодні будемо готувати класний корисний десерт. Скарб. Так от, вам буде потрібен ваш улюблений кухоль. Чіа. Це клітчатка. Протеїн. Ваш улюблений на смак. Грецький йогурт, е, без всяких добавок. То йогурт так, так, збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо.
Пиши в коментарі, якщо бажаєш побачити повну режисерську версію.
Пупер смачнющий протеїн. У мене тут є ложечка. Перемішуємо, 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 перемішуємо. Коротше, це ми все перемішали. Зараз я досиплю все, що у мене тут залишилось, останній seeds з пачки. Уї. Коротше, я насправді отак от залишаю. І потім в холодильник. Вже смачно і класно, просто чия-чия треба розбухнути. Воно розбухне, воно там свою додаткову слизь робить, яка окутує ваш шлунок і вам допомагає, все тому подібне. Коротше, дуже класна штука, корисна, протеїн, білок, клітчатка. Е, не, не, ну це будемо вважати, що там є так цукор, але він мінімальний е, і воно дуже корисно. Користуйтесь, готуйте, розказуйте, як вам сподобалось.